Тільки подивіться, яка краса в моєї мами на городі. Пройти повз просто неможливо. Тому відправляться ці помідорки в баночки за моїм найулюбленішим рецептом. Для початку миємо та проколюємо біля плодоніжки зубочисткою. Це для того, щоб помідорка всотала в себе все найкраще від маринаду. В кожну баночку між помідорки вкладаємо по листочку смородини та вишні, парасольку кропу, кільця цибулі, кілька зубців часнику, 2 гвоздички та 3 горошинки духмяного перцю, а також насіння гірчиці. І обов'язково кладемо гостру перчицю, якщо баночки півлітрові, то половинку. Готуємо маринад. На 2,5 літри води додаємо 200 мл оцту, 200 г цукру та 50 г солі. Кип'ятимо. Потім заливаємо гарячим маринадом помідори, накриваємо кришками та стерилізуємо 7-10 хвилин. Закатуємо, вкутуємо та залишаємо до повного остигання. Ось такі маємо гарненькі помідорки. Дівчатка, ці помідорки стануть вашими улюбленими. Спочатку вони мають солодкуватий смак, а потім просто вибухають пікантністю та гостринкою, торкаючись кожного смакового рецептора. Ви закохаєтесь в цей рецепт.